Всі знають і пам'ятають легендарні смартфони Nokia, але не всі далеко знають, що їх випускала фінська компанія, яка називається HMD. А тепер компанія HMD почала випускати смартфони під власним брендом. І знайомство з цією фірмою я хотів би розпочати саме зі смартфону HMD Skyline, бо саме ця модель — це не про щось суперсучасне, а про ностальгічне, знайоме і класичне. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Така активність дуже сильно допомагає розвитку мого каналу. По традиції стартуємо з розпаковки. Ось у такій веселій рожевій коробці приїжджає цей апарат. Всередині, окрім самого HMD Skyline, нас зустрічає звичайна комплектація: інструкція, голка для сім-карт і кабель для зарядки. Що стосується дизайну, то, як на мене, це пряма відсилка або великодка, як кому зручніше, до легендарних смартфонів Lumia від компанії Nokia. Згадайте, які вони були, і погляньте на HMD Skyline. Форми, грані, кути – це все нагадує ті легендарні апарати. 8,9 мм товщина цього смартфону і 209 грамів його вага. А вага у цього смартфона така, тому що тут повністю йде алюмінієва рамка. Задня кришка матова, дуже приємна на дотик, вона взагалі не залишає на собі відбитки пальців, як би ви не старались, відбитків тут не буде видно. Корпус смартфона захищений за стандартами IP54. Це означає, що телефон не боїться пилу, бруду і не боїться бризків води під будь-яким кутом. Тобто душ або дощ йому точно не страшні. Телефон хоч і не самий легкий, але він реально дуже приємно лежить у руці. Також є цікавий момент по ремонтопридатності. Справа в тому, що цей смартфон отримав сертифікацію ремонтопридатності Gen 2. Це означає, що його легше ремонтувати, легше замінювати якісь деталі, бо ці деталі тут максимально йдуть стандартні всередині. Також із цією сертифікацією обіцяють, що ремонт буде швидшим і дешевшим. Тобто замінити, наприклад, батарею у цьому смартфоні буде набагато легше і дешевше, ніж замінити батарею в якомусь іншому смартфоні. На задній частині розташований прямокутний скляний блок з камерами і спалахом. По центру логотип HMD, зверху мікрофон, зліва кнопки гучності, кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Справа ще одна кнопка, яку можна програмувати на різні дії. На нижній грані основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карту. Ось так виглядає слот: або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Також зверніть увагу, що цей смартфон підтримує eSIM. Дисплей у HMD Skyline тут просто шикарний, 6,55 дюймів діагональ, це POLED матриця, Full HD роздільна здатність, 2400 на 1080 пікселів. Максимальна яскравість у екрана до 1000 ніт. А для більшого захисту екран покритий склом Gorilla Glass третього покоління. Екран на телефоні чудовий, приємний для очей, яскравий, насичений. Знаю, що не всім подобаються AMOLED, Але, як на мене, це найкраще рішення, хоча я знаю, що багато хто зі мною не згоден. Так як це AMOLED, тут, звісно ж, є функція Always on Display, коли на екрані завжди горить якась інформація. Частоту оновлення екрану тут можна змінювати в налаштуваннях, і зверніть увагу, що тут не тільки 120 Гц, тут іще є 144 Гц частота оновлення. Під різними кутами картинка дійсно залишається такою ж насиченою, такою ж яскравою, майже ось 180 градусів. І дивіться, картинка така ж класна, як і під прямим кутом. На верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою є розмовний динамік і датчики. Що стосується рамок, то безрамочним цей смартфон важко назвати, хоча, як на мене, з цим дизайном на ці рамки вже не дуже хочеться звертати уваги, ну тому що ви просто подивіться на цей дизайн взагалі телефона, це реально та сама Lumia, та сама Lumia з нашого дитинства. І такий дизайн рамок, як то кажуть, тут не баг, а фіча. По начинці тут також ніяких питань до компанії немає. Тут стоїть восьмиядерний процесор Snapdragon 7S Gen 2. Він сучасний, він підтримує 5G мережі і на ньому не економили. В Antutu Benchmark смартфон HMD Skyline набирає 616 249 балів. І для такого процесору це прямо достойний результат. Звісно, HMD Skyline не можна назвати якимось ігровим флагманом, бо він таким не являється. Це такий собі середньобюджетний смартфон для великих мас, проте на ньому з легкістю можна пограти у більшість популярних ігор. Звісно, не на максималках, проте гра буде комфортною завдяки процесору і класному екрану. Наприклад, у гру Genshin Impact тут можна пограти на середніх налаштуваннях графіки. У світ танків тут також можна пограти на середніх налаштуваннях графіки, а у PUBG Mobile тут можна зіграти на графіці Ultra HDR. Мені здається, що для такого телефону це більше ніж достатньо. Основної пам'яті всередині компанія HMD не зажала 256 ГБ плюс 12 ГБ оперативки, яку, до речі, віртуально можна розширити іще на 12 ГБ. Батарея у телефона на 4600 мАч. Можливо, хтось скаже, що це мало, а я вам скажу, що головне оптимізація батареї, а не її ємність. Тому будьте впевнені, у цьому смартфоні батарейка прослужить вам цілий день без проблем, бо оптимізація батареї тут дійсно непогана. Ось так виглядають налаштування батарейки, в принципі, все як у чистому Android. Телефон підтримує швидку зарядку 33 Вт і також безпровідну зарядку на 15 Вт. Але і це ще не все, тому що цей телефон вміє заряджати інші пристрої бездротовою зарядкою на 5 Вт. Про чіпи NFC компанія також не забула. У Skyline він присутній, телефон сертифіковано в Google, тому до смартфону можна під'єднати будь-яку карту і розплачуватись телефоном на касах. Ну і стереозвук тут також завезли, чутно навіть баси. Сканер відбитків у кнопці живлення спрацьовує просто моментально і шикарно.
Також тут є розблокування по лицю через фронтальну камеру, наводимо на лице, натискаємо кнопку і телефон розблоковано. Додаткова бічна кнопка на корпусі має таку трошки іншу текстуру, вона дуже приємна на дотик і вона спрацьовує на різні дії. Якщо два рази натиснути, то вмикається ліхтарик. Ну а якщо утримувати цю кнопку, то будуть різні режими: без звуку, вібросигнал і звичайний. Також цю кнопку в налаштуваннях можна змінювати на інші дії. З коробки цей смартфон працює на 14-му Android, але при першому вимкненні вам одразу запропонують оновитися вже до 15-го. Ну і плюс, як мінімум до 16-го Android компанія HMD нам ще обіцяє оновитись. А оновлення системи безпеки тут обіцяють мінімум 3 роки. Як на мене, великим плюсом являється те, що тут встановлений практично голий Android, без будь-яких прикрас, без перемальовувань, без якихось непотрібних перенавантажень системи. Все працює супер стабільно, все працює дуже швидко. Система оптимізована, в цілому класно. На робочому столі можна змінювати значки, ось такі під колір шпалер, такі ось чорні під стиль HMD і оригінальні кольорові. Налаштувань робочого столу тут небагато, в принципі, як і в чистому Android, але мені здається, це далеко не мінус, а навпаки плюс. Тому що система виглядає досить солідно, система виглядає дуже чистою, система виглядає неперевантаженою. Все працює плавно, все літає, немає фрізів, немає глюків. Зі сторонніх додатків з коробки тут тільки був Facebook і ще додаток HMD. В галерею інтегрований штучний інтелект від Google, тут можна змінювати фотографії, і ось таким легким рухом можна щось видалити непотрібне з фотки. Ну і машини тут як і не було. Дуже класно, до речі, на смартфоні працює GPS, супер точно визначає геопозицію, має чіткий стабільний сигнал і телефон можна без проблем використовувати як GPS-навігатор в автомобілі. Датчик наближення спрацьовує ідеально і коректно, і сенсор освітлення дуже швидко і класно працює. Головна камера тут на 108 мегапікселів. Також тут є ширококутна камера на 13 мегапікселів і на 50 мегапікселів тут є телефотомодуль. Фронталка тут, до речі, також на 50 мегапікселів. До речі, прикольною фішкою фронталки є те, що автофокус тут регулюється по очах. Фото на телефон виходять хороші, класна оптимізація, хороші передачі кольору. В цілому тут досить непогана камера і гадаю, що вам також вона сподобається. Звісно, це далеко не флагман у плані фотографії, але камера буде працювати тут стабільно. Відео головна камера вміє писати у 4К якості при 30 FPS і у Full HD якості при 60 FPS. Звісно ж, тут є стабілізація, вона гібридна, механічна плюс електронна. А щоб вам було більш зрозуміло, я пропоную подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Тестування мікрофона на смартфоні HMD Skyline. Отже, що можна сказати про смартфон HMD Skyline, підбиваючи підсумки? Чи є Skyline суперфлагманом? Ні. Чи претендує він на таке звання? Також ні, бо фішка тут у іншому. По-перше, це дизайн, який нас відсилає до смартфонів Lumia. Він може бути не всім зрозумілий, але свою нішу він точно займе. Тут класний екран, міцний і надійний корпус, який легко ремонтується, хороший стереозвук, хороша камера, досить сучасна і достойна начинка, багато пам'яті, є чіп NFC і оновлення Android як мінімум 2 роки. Тобто це сучасний, зручний, надійний смартфон для людей, яким потрібен стабільний апарат для повсякденного життя. Як мінімум, він вирізняється серед інших. Як максимум, він має унікальний дизайн. А що скажете ви стосовно цього смартфона HMD Skyline? Пишіть ваші коментарі під цим відео, буду дуже радий почитати. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Це був канал Meduza Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.